Ми живі люди, ми живі люди. І, до речі, ці всі запахи, це дуже гарний сигнал. Я багато про це говорила. У мене є відео, чим пахнуть хвороби. У мене потім є відео, коли мені вже там десятки тисяч коментарів люди написали, бо відео тільки в Тіктоку зайшло на 4,5 мільйона. Чим пахнуть? І пахнуть там, Боже, і мертвяками, і пацюками, і баранами, і цибулею, і котами, і кошачими там відходами, чим хочете пахнуть. Такий величезний список, чим пахнуть хвороби і взагалі людські тіла, і відходи людської життєдіяльності, коли є якісь порушення. То це ж такий механізм є в природі, який нас попереджає. Щось з тобою не так. Ти от не пах, не пах, не було ніяких ароматів, все з тобою було добре. І раптом, раптом є ось такі сигнали. Температура тіла в людини підвищується, тиск, можливо, понижуватися вверх чи вниз, можливо, на шкірі якісь хвороби, чи там сигнальчики з'являтися, чи от, власне, аромати тіла, виділень тіла різних і поту, зокрема, це сигнали людину, з тобою щось не гаразд. В силу різних обставин щось не гаразд, щось з тобою. Приділи увагу своєму здоров'ю і підкоректуй. Ну, якщо людина займається своїм здоров'ям, то зазвичай це тільки симптом якогось стану чи порушення. І досить нескладно коректується. Якщо вже людина, звичайно, занедбала себе і взагалі не дивилася ніколи за своїм здоров'ям, і раптом, вибачте, почала непонятно чим смердіти, а потім знаходиться, що в неї і пухлина, і порушення, і там гепатоз печінки, і наросло там на різних органах те, що треба, те, що не треба. Ну, вибачайте, ну, то, можливо, треба трохи мозок включати. Звичайно, і то це ще може бути симптомом, який допоможе врятувати життя. Тобто наш піт, по-перше, може пахнути в різні моменти різним, залежно від нашої їжі, звичайно, від нашого способу життя. У жінок від гормонального балансу, Боже, бувають такі моменти, або в ПМС різкий запах поту, або, можливо, не стільки різкий, скільки ну, незвичний, да, для тої чи іншої людини. Це може бути під час овуляції, це може бути під час місячних. Це дуже складна ситуація, клімактеричний і предклімактеричний період під час менопаузи. Ситуацій різних може бути, дуже багато. Ну, і якби жінки точно, мабуть, знають, що, ну, бувають такі ситуації. Це сигнал про те, що треба про себе подбати, приділити собі увагу, а не починати себе крамсати і блокувати. Там, там, там. Давайте заблокуємо всі видільні функції свого організму, щоб не пісять, не какать, не потіти. Довго чи протягне наш організм. Наш організм ідеально створений.
Ідеально створений, набагато розумніший, ніж люди, які весь час намагаються його тюнінгувати. Як тільки нам жарко, ми потіємо. Інакше переохолодження, підйом температури, не трошечки, буквально там на градус 2. Ви ж знаєте, 41 вже ризиковано для здоров'я, а 42 – це смерть. Всього-то навсього від 36, не так вже й багато. Тобто наш піт до останнього буде рятувати нам життя. Рятувати нам життя, розумієте? Така розумна система. Давайте будемо її блокувати. Нормально для людини, середньої людини, в середньому стані, там, скажімо, коли це не спека, не фізична робота, не заняття спортом, ну, якісь там надлишкові навантаження, можливо, ви будете здивовані, для дорослої людини в середньому біля пів літра поту виділяти протягом доби нормально. Пів літра! В той час, як ми трошки там спотіли, да, крапельки якісь такі, ну ніби попробуй збери ті пів літра. Це в середньому, звичайно, люди є більшого розміру, меншого розміру, там, старші, молодші, але в середньому розмірі до пів літра. Це нормально. А дехто сприймає, якщо ти спотів і в тебе там під пахвами мокрі плямки, то це вже гіпергідроз. Так що для початку я завжди кажу, треба розібратися. Як люди там, ой, у мене алергія. Чи у вас алергія, чи у вас якийсь інший симптом, чи у вас така реакція на щось. У вас точно гіпергідроз? Чи ви просто нормально потієте, ваш організм охолоджує вас тоді, коли для вас є небезпека, для вашого самопочуття і здоров'я. Так що для початку, якщо будете чути, що хтось кудись біжить, вже щось собі колоти, чи раптом вам прийде така думка, то зупиніться і подумайте, а ну справді я мушу потіти для того, щоб здоровому бути і жити, я мушу потіти, це мій природний механізм. До пів літра в день це нормально. От якщо це вже ненормально, або потіють якісь частини тіла, які, ну, неприродно для них потіти, або ви, наприклад, потієте у вісні в стані спокою, або це, ну, реально псує вам життя, ну, прям реально. Прям коли можна сказати, що це, ну, реально величезна проблема. Не просто душ прийняти, там, дезодорантом помаститися, до яких ми зараз дійдемо, ну, передітися лишній раз, да? Не просто так, а реально псує вам життя, то тоді треба розібратися. Хорошо, навіть якщо це гіпергідроз, але чому він виник? Чому він виник? І, до речі, ці процедури, оці процедури всі косметичні, про які ми говорили, гіпергідроз не вважається діагнозом, це не хвороба, це такий стан.
Але всі процедури позиціонуються як лікування, лікування стану. Стан взагалі-то, ну, якби логічно подумати, передбачає корекцію. Корекцію. Це оздоровлення, це профілактика, це якісь, можливо, коректуючі заходи. Ну, це не лікування, це не хвороба, нема такого діагнозу, це просто стан. А стан може викликатися, ну, бути як симптом. А симптом чого?